У цій лекції ви дізнаєтеся про повноваження Держаудитслужби в частині контролю за дотриманням законодавства у сфері закупівель. Які з порушень, виявлених під час моніторингу процедур закупівель, Держаудитслужба виділяє як суттєві та такі, що впливають на результат закупівлі. Які з рішень суду є вагомими та як впливають на результат діяльності Держаудитслужби. Повноваження Держаудитслужби щодо контролю у сфері закупівель передбачено двома законами. Закон України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні встановлює, що контроль здійснюється шляхом моніторингу закупівлі, перевірки закупівлі під час державного фінансового аудиту та під час інспектування. А Закон України про публічні закупівлі регламентує безпосередньо порядок здійснення моніторингу процедур закупівель. На період дії воєнного стану визначено особливості здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників. Держаудитслужба здійснює додатково контроль за закупівлями, за якими в електронній системі закупівель оприлюднюється звіт про договір, укладений без застосування електронної системи закупівель, за спрощеними закупівлями та локалізацією. Як уже знаємо, є чотири заходи державного фінансового контролю, при здійсненні яких забезпечується контроль за дотриманням законодавства у сфері закупівель, інспектування, ревізія, державний фінансовий аудит, моніторинг та перевірка закупівель. Моніторинг є заходом, орієнтованим на попередження, інші – це вже постконтроль. Моніторинг здійснюється дистанційно за місцем знаходження органу фінансового контролю, інші – за місцем знаходження об'єкту контролю. За результатами моніторингу формується зобов'язання щодо усунення порушення законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами ревізії та перевірки закупівель – обов'язкові до виконання вимоги, а після аудиту – рекомендації. Результати моніторингу використовуються в усіх заходах контролю. Держаудитслужба виокремила шість суттєвих порушень, що впливають на результат. Відхилення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції, невиконання рішень Антимонопольного комітету України, неправомірне внесення зміни змін до істотних умов договору, незаконне застосування виду закупівлі, закупівля у осіб з Російської Федерації та Республіки Білорусь, невідхилення тендерної пропозиції по технічних, якісних, кількісних характеристиках. Найбільше, понад вісімдесят відсотків, оскаржується рішень саме за результатами моніторингу. Тож судова практика є вкрай вагомою у діяльності Держаудитслужби. Розглянемо окремі позиції суддів.
Моніторинг процедури закупівлі здійснюється дистанційно та насамперед полягає в аналізі дотримання замовником законодавства у сфері публічних закупівель на всіх стадіях процедури закупівлі шляхом систематичного спостереження та оцінки інформації за допомогою електронної системи закупівель. Повноваження Держаудитслужби розповсюджуються на всю територію України та діє вона через свої міжрегіональні територіальні органи. Тож орган державного фінансового контролю має право провести моніторинг за своїм місцем знаходження на території інших областей, поза межами його територіальної юрисдикції, за дорученням голови Держаудитслужби. Також підтверджено повноваження порушувати питання про розірвання договору. Після оприлюднення висновку замовник має три варіанти поведінки. Перше. Усунути викладені у ньому порушення законодавства у сфері публічних закупівель та надати документи, що підтверджують це, органу державного фінансового контролю. Друге. Надати аргументовані заперечення до висновку. І третє. Надати інформацію про причини неможливості усунення виявлених порушень. Отже, заходи усунення виявлених порушень шляхом розірвання договору є такими, що визначені відповідно до правил законодавства, що регулює спірні правовідносини, а тому підлягає виконанню. Отже, зобов'язання щодо усунення порушення шляхом розірвання договору є конкретним способом усунення порушення, бо у разі недотримання учасником процедури закупівлі усіх кваліфікаційних вимог, зазначених у тендерній документації, останній повинен відхилити тендерну пропозицію учасника та відмінити закупівлю, що робить укладання договору взагалі неможливим. У разі дотримання вимог закону відносини між переможцем закупівлі та замовником взагалі не виникли б, та договір не було б укладено. Усунення порушення шляхом розірвання договору направлений на приведення відносин між сторонами у первісний стан. Стосовно способу усунення порушення шляхом здійснення заходів щодо недопущення виявлених порушень в подальшому, то це є превентивний захід, який відповідає завданню здійснення державного фінансового контролю, направлений на усунення причин, які призвели до виявлення порушень, та недопущення їх у подальшому. Повинен зазначати конкретний захід, варіант поведінки, який слід вжити замовнику для усунення порушень. Щодо матеріально-технічної бази учасників процедур закупівель. Закон визначає, що замовник вимагає від учасників процедури закупівлі документально підтвердженої інформації про її відповідність кваліфікаційним критеріям. Один з таких критеріїв є наявність в учасника обладнання матеріально-технічної бази та технологій.
Отже, невідповідність учасника торгів кваліфікаційним критеріям тягне наслідком відхилення тендерної пропозиції. Серед порушень наявні випадки, коли у тендерній документації є вимога замовника щодо надання переможцем торгів документів у паперовому вигляді, яка суперечить вимогам закону. Оскільки публічні закупівлі здійснюються поетапно, а переможець є учасником, тендерна пропозиція якого відповідає всім критеріям та умовам і визнана найбільш економічно вигідною. Принцип прозорості має застосовуватися на усіх етапах закупівель, і електронна система закупівель забезпечує, зокрема, обмін інформацією та документами саме в електронному вигляді. Багато процедур закупівель поточного ремонту вулично-дорожньої мережі чи інших ремонтів у межах технічного обслуговування дорожньої інфраструктури. Важливим є місце виконання таких робіт. Предмет закупівлі з поточного ремонту повинен бути визначеним за кожним окремим лінійним об'єктом інженерно-транспортної інфраструктури, конкретно місце, де повинні бути надані послуги. Незазначення у тендерній документації конкретних місць надання послуг з поточного ремонту вулично-дорожньої мережі призводить до прямого порушення відкритості, прозорості та мети здійснення публічних закупівель. Якісні судові рішення впливають на діяльність органів державного фінансового контролю. Відсоток оскаржених висновків зменшується, менше порушень, що вплинули на результат закупівель. Отже, і якість закону, і якість судових рішень впливають на ефективне здійснення державного фінансового контролю, сприяють ефективному та законному використанню, збереженню та досягненню економії бюджетних коштів.